Доброго дня! З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені Справи домашні. І сьогодні в нас з вами справи домашні. Що ми будемо сьогодні з вами зроби-, робити, це сіяти насіння баклажанів, перців і петунії на розсаду. Що для цього нам потрібно? Торфяні таблетки. Я вам показувала, як я їх купувала, як вони мені прийшли. Сьогодні вони нам знадобляться. Потрібен отакий контейнер, це я петунію сюди буду висаджувати. І отакий контейнер, отакий тепличка, міні-тепличка, міні-парничок. Я вам теж показувала для перцю і баклажанів. Потрібно буде така ємкість із водою, щоб залити нам перш за все торфяні таблетки. Тут у мене замочені прогріті насіннячка перців і баклажанів. Вони ще не проросли, але вже все-таки вони розм'якли і буде, сходить будуть швидше. Є отакий ґрунт, який ми готували з вами разом. Для мене це універсальний ґрунт, я його змішую і я залишу посилання, яке я його роблю, саме такий, а не інакший. Потрібно буде отака в мене є лієчка, така гарненька, маленька. Мої інструментики знадобляться. Дитяча отака грушка, вона мені спринцовка, вона мені дуже корисна. І росинка для того, щоб збризкувати зверху насіння. Саме насіння і ще потрібно мені, я завжди користуюся цим, ось такі стікери. Вони на липучечках там, стікер, на якому я буду писати, коли сіяла і що, і маркер. Ось все, що нам знадобиться на даний момент. Так, перш за все, мені знадобиться сорок. І тут скільки насінин, зараз я подивлюся, скільки мені, щоб я зайвого не розмочувала. І тут десять тридцять. Треба мені буде тридцять штучок таблеток. Дивіться, що я роблю. Я розриваю низок, отак, роз, розправляю. От, і низочок. Низок обов'язково. Тому що рослинка як почне рости, отак, і викладаю. Рослинка як почне рости, їй молоденькі корінці, ось так. Молоденьким корінцям важко буде пробитися через оцю, оце агроволокно, воно хоч і тоненьке, але отак я всі зроблю, що мені треба.
Отак. Я просто ножничками піддіваю. От. І просто розриваю отут, щоб було вільніше. Так, ось так я спецподу порозривала. Це агроволокно склала отакий контейнер і заливаю водою, щоб вони розбухали. Вода кімнатної температури. Я хочу вам нагадати, я казала, що я буду висаджувати без пікіровки. Раз без пікіровки, значить, тут така особливий метод буде в мене. Така своя технологія вже мені провірена, мені подобається. Так, ось так. Залила і відставляю. Нехай розбухає. Тим часом мені потрібно у контейнери набрати, у ці контейнери набрати ґрунт. І наповнюю ґрунтом на донечко. Тому що у нас буде ґрунт, потім буде торфяна таблеточка, а потім буде знову ґрунт. Насипаю земельки. У мене є гарні інструменти такі. Ось такими ось я ними буду насипати. Є така лопаточка мініатюрна. Чому саме так я вирішила садити без пікіровки? І саме так, що спочатку земля, а потім таблетка, а потім знову земля. У самій торфяній таблетці дуже мало, поставила на піддон, дуже мало поживних речовин. І от коли рослинка підростає, <clears throat> корінчики виходять з торфяної таблетки. Не вміщається, треба ложечка. І от коли рослинка корінчики пускає вже більшенькі, зараз я приминаю. Ось так. Земельку зовсім-зовсім небагато, там не, не сильно треба прим'яти її. Поливати я не буду, тому що у нас торфяні таблетки залиті, а земелька теж волога. Лише така зайва волога нам тут не потрібна. І от коли рослинка починає вже виходити за рамки торфяної таблетки, а в торфяній таблетки там є група одних мікроелементів, а для рослинки, для рослинки треба різні. Тому я так роблю. І коли рослинка виходить уже і починає рости і вгору, і коріння, то виходить, що і корінчику є такий ґрунт смачненький, такий, який ми з вами приготували. І зверху, коли вона підростає вгору, то теж є їй там таке смачненьке харчування. Різностороння така дієта. Ось тому я так роблю. І рослинки достатньо буде до того часу, коли будемо висівати, достатньо буде їй всього, що необхідно. Так, ось дивіться.
Земельку я посад... засипала зовсім, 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 зовсім мало земельки. От на дні, на дні, на сантиметр півтора. Далі що ми робимо? Розбухли, дивіться, таблеточки вже ці вже розбухли і набухли, бачите? Всі. Я дно розірвала, дно розірване, і їм буде легше. Угорі вони теж розірвані. І я в кожен, кожну ячейку вставляю і придавлюю. Ось так. Кожну ячейку вставляю і придавлюю. Ось так, дивіться. Я вставила, є ще місце. А це мені для пітунії потрібно буде. Ось в мене є такий інструментик. Я беру цим інструментиком, тут дірочки є, але я зроблю їх новенькими по сантиметру. Так, ось так зробила я ямочки. Тепер беру наші замочені насіннячка, беру дерев'яну шпажку. І ось у нас так замочені перчики сині. І тепер я дістаю. Вони не проклюнулися ще, але вони вже розбухли. Ось такі вони мені і потрібні. Помічати я не буду, тому що як виросте, я вже побачу і так. І тепер обережно опускаю, і де треба, допомагаю шпажкою. Потім підіпхну. Так само і сині, вони ще не проклюнулися, але вони вже розбухші. Отут. І теж опускаємо їх, а потім допоможемо шпажкою. Це дуже така клопітка робота. Це робота на любителя. І треба її робити тільки, знаєте, благословляючи. Тому я завжди, як роблю яку роботу, я прошу Господа, щоб він благословив. Тому що він сказав, що в слові своїм, що благословлю плоди рук ваших. Якщо ми будемо просити в Господа благословіння Його і будемо з любов'ю сіяти, і в надії, що буде гарний урожай, будемо доглядати за рослинками, ми без врожаю не залишимося.
Це не, не кожному дано, не кожен буде цим займатися, але той, хто любить, той буде займатися цим. І я вас благословляю, кожного, хто сіє. Знаєте, написано у Слові Божому, ті, хто сіяли в сльозах, будуть пожинати в радості. Ви знаєте, а в цьому році по всій Україні так і було. Сіяли сльозами. Як тільки сіяли, там в нашій місцевості і трактори зривалися, попадали на... Всяке було. Дивіться, а тут уже проклюнулося, синенький проклюнувся. Це буде швидшенько. От. Сіяли, плакали. У нашій місцевості хлопці в армії, а дівчата фермерші з малими дітками в тракторі, і в комбайні. І в мене моя подруга, кума, сестра, подруга. Залишилася вдовою, а земля є. Вона така, як я. І переболіла ковідом, сіла за трактор. І дискувала, і робила роботу всяку. І в Україні був гарний врожай. Так, тепер ми занурюємо обережно, обережно і закриваємо обережно. Де впало у ячеєчку, добре, а де не впало, ми йому допомагаємо. От тут у нас пророщена, оця гарно так, хай собі вона там сидить. От, і ми її прикидаємо земелькою. Як проклюнеться, проклюнуться, появляться росточки, ми досипемо трішечки земельки. Тому що все-таки це такий ґрунт в торфяних таблетках, що він дуже легкий для пророщування. Отак, одна далі впала, друга ближче, то одна зійде раніше, одна пізніше, але сходять усі. Я люблю, ви знаєте, коли посадив і стоїть на вікнах, і перш за все вранці тільки зриваєшся і біжиш, дивитися, що там, як там. Коли росте ця розсада, коли, ой, радості скільки. А в минулому році, як ми садили, жили не вдома, а при, прибігли додому, прискочили додому, так швидко приїхали, я просто насипом в контейнери землі насипала, даже, та ґрунт, я, я не пам'ятаю, де який там ґрунт був, жменю і насипала, а потім, коли знову приїздили додому, а, а воно росте. І так гарно, як ніколи. Я не поливала, не проливала, не, не, за, не замочувала, не в марганці, не в, не в попілі, ні, взагалі ні в чому, просто так жменю посипала і все. Слухайте, такий врожай, бо все-таки Бог наш милостивий. То врожай у нас був такий, як ніколи в цьому році. Хватило і нам вистачило, і крутили, і передавали.
І тут у нас жили поряд хлопчики наші. То ми їх підкормлювали. Все. Все занурили. Дивіться, яка краса. Все, тепер пролю гаряченькою водичкою. Ось так. І тепер просто проливаю прям добре гарячою водою, щоб воно і зігрілось. Все, накриваю кришечкою наш парничок і пишу, беру такий стікер, який на липучки. Отак. Раз, одривається. Отак. І пишу на ньому перець, баклажани. І сьогоднішнє число дев'яте, нуль друге. Все, ставимо в тепле місце і чекаємо сходів. А зараз ми з вами посадимо ще пітунію. Ось так у нас перший готовий. Так, тепер в такий контейнер від тортика я хочу посадити теж пітунію, а тільки таку, яка насипається. Ґрунт я насипаю в такий контейнер на сантиметр, не більше. Чому? Тому що коли буде підростати, я буду досипати, ряду, рядочки підсипати. Так, ось так насипала тепер цією стороною, я добренько так приминаю. Так, щоб земельки було на сантиметр, більше нам не треба. Ми будемо досипати. Так, сіяти і висівати я буду в рядочки. Для того, щоб зробити, чому в рядочки, я раніше сипала просто насипом, а потім хуже. А якщо я посадю в рядочки і воно підростає, я зможу підсипати. Так, є така в мене старенька лінієчка, і я роблю такі бороздочки зовсім-зовсім невеличкі.
Отакі. Міліметр, два міліметри. Ось так. Зробила бороздочки. Так, і буду висівати сюди <clears throat> суміш. Петунія суміш. Я взагалі-то раз висіяла просто в землю, і тепер вони в мене ростуть в землі, самі собі сіються і в асфальті, і де ти хочеш, вони є. І не треба їх не поливати, не бризкати. Тому що, ну, не дуже в нашій місцевості петунії ці, що я їх і не купую, тому що сильно дорого. А з ними потім треба ритуальні танці біля них танцювати. Я цього не люблю. Так, і ось тепер беру насіннячка і оці борозочки. Ось так. Тоді мені краще їх підсипати і краще їх бачити. І краще потім пікірувати їх. Отак все. Є і це. Тепер збризкаємо, щоб пристала насінинка. Тут водичка в мене прям гаряча. От і все, накриваємо. Пишемо стікер. Петунія суміш дев'ятого нуль другого. І теж в тепленьке місце. Добре, що є запаси. Знайшла ще такий маленький контейнер для тої петунії, яка у нас у колбочці. Засипаю теж ґрунту зовсім-зовсім небагато. Тільки як підстилочка. Отак, зовсім небагато ґрунту. Тепер викладаю сюди торфяні таблетки. Так, ось так поклали ми на дно подушечку землі з сумішю, яку ми робили. Поверх положили торфяні таблетки розмочені. Теж так само робимо в них дирочки. Не глибоко, тому що петунія вона не любить занурення. Це насіння, яке зверху висівається. Можна отакі стаканчики. Робиться дирочка, це без пікіровки. Робите тут дирочку, або якщо не тут, то тут, от сантиметр. Одну, дві, три дирочки невеличкі, зовсім-зовсім невеличкі, щоб не витікала вся вода.
Робите, потім насипаєте потім туди ґрунтосуміші, ложе, кладете туди отаку торфяну таблеточку, і коли проростає, підсипаєте земелькою. А потім уже, як не шкода, розрізали стаканчик і маєте вже готову рослинку не пошкоджену. Так, ось так у нас. Тепер висипаємо. У мене тут коричневе. От, мені видно буде біленькі насінинки. Їх тут десять штучок. І тепер я беру і вкладаю в ячеючку. Не присипаємо. Ось так береться гарно. Ось так насіниночка взялася. І я її у ячейку. І теж корінці, які вона пустить, пітунія, то ці корінці будуть у ґрунті. Їм буде комфортно. Ґрунт у нас легенький. Так, ось так. Все, висіяли. Те, що на сьогодні планували. Тепер так само гаряченькою водичкою прям. І щоб насіннячко подружилося з землею, і щоб йому було тепленько. Тепер беру, беру стікер, пишу пітунія. Все. І закриваю, надіваю пакетик і в тепле місце. На першому етапі різниці немає, який у вас пакетик, тому що поки пророщується, то різниці нема. А потім уже, звичайно, як ви будете відкривати, закривати, щоб було тепло, то тоді різниця є. Ось так надіваємо, робимо такий парничок, закутуємо. І до кращих днів хай проростає на теплій батареї, біля теплого віконечка. Ось так ми з вами сьогодні посадили. І приємно провели час, і посадили, будемо чекати, щоб сходило все. Ще що б я вам рекомендувала, завести блокнотик. Блокнотик, якому ви записуєте, що ви посіяли, коли ви посіяли. І коли ви висіваєте в рядочок, і ви не можете там ставити коло кожного е, там якісь палички із повними написами. Поставили один, два, три, у блокнотику помітили, що у вас де, і ви знаєте, що ага, у вас там якась міточка стоїть з одиничкою, ви знаєте, що там ага, Якісь ранні помідори, якісь там які сорти, які ви посадили. Так що такий блокнотик і спеціальна коробочка, де там всі ваші, те, що вам сподобалось насіння, ви посадили насіння, якісь сорти огірків вам сподобались, не викидайте ті пачечки, залишайте на наступний рік, щоб вам потім не, знову не здогадуватися, що то воно у вас є і яке воно було. От такі мої поради вам. Хай Бог благословляє вас і нас, дарує нам мир і перемогу. Зустрінемось. З вами була, як завжди, я, Любов. І сьогодні в нас з вами були справи домашні.